І ось сьогодні я вирішила грати роль, попробувати, як працюють механіки автомобілів. <laughs> Можливо, для когось це смішно, можливо, комусь це дивно, але в мене так часами є, що я, як щось я хочу зробити, то я роблю. Тим більше, що були на двох сервісах, і на одному оцінили цю роботу 1450 доларів, а на другому 1600. А що то за яка робота? То є отака штука, і її треба поміняти. Стару відкрутити, нову закрутити. І ця штука знаходиться десь аж там всередині. Її так навіть і не видно. Вона тільки нащупається рукою. І то треба зараз там залізти і відкрутити, поміняти на нову, щоб працювала пічка від сторони пасажира.